Вітаю всіх любителів тундри. Давненько на каналі не виходило відео, вибачаюсь, був зайнятий. Ну а темою сьогоднішнього відоса буде Leopard два P L. Ну і найближчим часом вас чекають немало переоглядів, тому що відбулася декомпресія, топи змістили на дванадцять сім. Ну а ПЛ-ка отримала дванадцять три і в неї забрали лом K W американський і дали нормальний D M п'ятдесят три на шістсот двадцять пробиття. Ну і сьогодні подивимось, як же змінився геймплей на ПЛЦ, чи стало їй краще, чи стало їй гірше. Коротше, погнали розбиратися. Ну і не забувайте проявляти якусь активність під відео. Лайки, дізлайки, підписки, відписки і так далі. Все, поїхали. Потрапили на Аттику. Ну і сто тридцять ОВ означає, що ми, ну, фактично на дванадцять сім, але танків дванадцять сім у нас буде небагато. Для тих, хто не пам'ятає, я нагадую, що ПЛК – це полковий другий Леопард, польський. По суті, це два А чотири, але із зміненою баштою і топовим тепловізором. Ну, тепер і е, топовим снарядом Д М п'ятдесят три. Так як це, по суті, два А чотири, то броні тут якоїсь прям вау немає. Його пробивають і пробивають, в принципі, без проблем. Але у нас є непогана рухливість, як і у всіх, в принципі, леопардів. Але у цього за рахунок того, що броні немає, то навіть відчувається яка-не-яка динаміка. На відміну від більш броньованих других леопардів. Так. А що це у вас так багато, хлопці? Ой, е, приводи зламались, да? Так буває, так буває. Ну, що поробиш? Лови. От і мінус два вже. Топовий тепловізор нам дуже непогано так допомагає знаходить собі цілі. Критичні ушкодження. Я в щоку пробив Абрамса? У щоку? Ого, серйозно? От тобі Д М п'ятдесят три. Снарядом K W міг би і не пробити так-то. Жалко, тільки, звісно, не ваншот. Ну нічого. Кутів, як бачите, навіть для Аттики нам вистачає, щоб тут постояти. Ну, типу, Леопард два – це Леопард два. Це приємна машина. Звісно, Абрамс мені подобається, як завжди, більше. Ну, ви знаєте, хто мене постійно дивиться, ви знаєте, що я любитель Абрамсів. Турмс. До побачення, Турмс. Виліз він тут без свого заднього ходу. От воно тобі треба було оце вилазить так сильно. Аж башту метнув. Ну ладно. От уже й три фраги. Прекрасно. Абраша не ризикує вже висовуватися таким чином. Ну, я думаю, є сенс. А, ось і асіст за Абрашу. Я думаю, є сенс проїхати вперед.
Ми тут уже повідстрілювали все, що треба було. От не пам'ятаю, перезарядка шість і три десятих, здається, на експертах. А, шість і шість, ох ти господи. шість і шість. От саме по цим причинам все-таки Абрамс мені подобається більше, бо у Абрамса кутів униз там на один чи, чи два градуси більше, і при цьому перезарядка на експертах п'ять і три, п'ять і чотири десятих. Ну і відповідно за рахунок цього Абраша прям приємний. Ой-ой-ой, промахнувся. Якби щось ще бачить. О, це ж зенітка, якій ми зламали радар і отримали асіст. Ну що, три фраги, два асісти. Ну нормально, тим більше як для Аттики. Та й не в топі списку ми. Додавили вже до респавна, ворожа команда наполовину вже лівнула. Що я можу сказати? Нормальний бій. Але у нас є невеличка проблема з нашим бойовим рейтингом. Того, що тепер ми не ліземо в сетап абсолютно ні до якого іншого танку. Лавадеха. Ну, ми її обездвижили. Ой-ой-ой, казну не зламав. Йоп. О, мене не пробив. Ха! А як ти умудрився мене не пробить? На тобі в декольте. Не задрачуй мене. А тепер ми, по суті, не можемо стати в нормальний сетап дванадцять три, того що танків дванадцять три за німців більше, ну, немає. Є дванадцять сім, є там одинадцять сім, ну, коротше, купа всього, а от дванадцять три немає. Єдине, що в сетап нам встає нормально, це преміумний а, Хорнет із льотки, який в сумісних має а, саме німецький теж дванадцять три. І якщо ми захочемо грати на ПЛ-ці в якомусь сетапі, то от єдиний варіант — це прям Хорнет. Ну, якщо, звісно, ви перфекціоніст і вам хочеться, щоб усі танки в сетапі були саме дванадцять три. Ну, не танки, машини мається на увазі. Ну, або ж формувати сетап дванадцять сім і грати просто на дванадцять сім, але мати в тому числі і ПЛ-ку як запасний варіант. Ну що, чотири фраги, три асісти. Мене при цьому, що там, вісімдесятка була, не пробила у башту якимось чудом, не знаю яким. Задушили вже їх до респавна, всі лівнули. Ну, це безумовна перемога. Ну що ж, давайте в наступний бій, тут уже робити нічого. Потрапили на золотий кар'єр і знову сто тридцять ОВ. Так, ви знаєте, все-таки Д М п'ятдесят три лом дуже сильно змінив на краще ПЛ-ку, того що тепер ми спокійно, як ви бачили, пробиваємо навіть Абрамса у щоку. Ну, звісно, не всіх Абрамсів, але ті, у яких броні поменше, пробиваємо навіть у башту. Ну і в цілому, це топовий снаряд, що тут ще казати. Якщо підсумувати, маємо швидкість, маємо динаміку, маємо топовий теплак, топовий лом, все в принципі топове, окрім, ну, власне, броні. Але в кого вона є тут та броня? Та ні в кого її то особо й немає. Совки он в декольте шотаються, В башту всякі абращі пробивають. Що нам ще треба для повного щастя? Напевно, більше й нічого. Не знаю, постояти почекати отут, зараз же будуть проскакувати, по ідеї. Ммм, два чотири М. Вдало, я бачу, виїхав. Блін, ну що це, йому якось спробувати допом... Ага, спробував допомогти, да. Допоміг, йопта. Йо-майо, а куди я йому влучив? Ти мене не пробив? Як? На тобі критичні ушкодження. Навідник казна вилетіли. Ствол а, зламав. Навіть не розгледів, що це взагалі було. Опа, тут противник. Е, погано, я тут таке ніби без підтримки якоїсь особливої, він мене побачив. Ну ви подивіться, мене знову не пробили в башту. От що дивно. Так, це союзна аїмка тут під'їжджає. Довбаний Фуджик? Це отак Фуджик танконув мій лом? Приколіст. На тобі знову казну, чел, іди ремонтуйся далі. Боже, як же в нього, напевно, горить від того, що я його постійно на ремонт казни відправляю. Ну давай, ризикнем. Опа, техніка знищена, я знову танконув баштою. Не поняв, а раніше ПЛ-ка так ніби й не танкувала. Ну окей, фраг є. Що в нас тут далі? Клієнти є? Клієнти є, але я ніхіра не влучаю. Оце як їм сюди заслать? А біс їх знає, як їм туди заслать. Угу, одного вбили. Лишився ще один. Ну, сподіваюсь, сеп його доб'є. Є в мене така надія. О, блін, прошляпив, проспав. Ну ладно, його вбили. Окей. Чую тут противника. Асіст, я зробив просто влучення. Ой, чел, а ти дарма вистрелив, до речі. Я то швидше перезаряжусь тепер. Отак от каточок смерті спрацював. Два фраги асіст. Ну, що для топів уже непогано насправді. Блін, топовий теплак дуже допомагає. Все-таки, як не крути. Знаходить собі цілі на отаких картах, де погано видно. Ці обоє мертві. Це противника я чую.
Ага. Блін, зліва вб'ють зараз. Ризикну. Є. Ага, зенітки на респі вже є. І ось тут у нас хтось. А ну, чувак. На тобі ствол гармати. Не вийожуйся. Їдь на ремонт собі спокійно, а ми поки займемо тут позиції. Бачу собі ще противника. Лови. Казна автомат заряджання. Це він секунд на тридцять точно стане на ремонт. Опа. Зник звук гри. О, з'явився. Що за прикол? Ха! Ну, War Thunder, ну всього-навсього десять років бета-тесту. Чую цього пасажира. На тобі ще раз в дах. О! Ремонтуєшся? Ну ти той, не ремонтуйся. А ти встиг відремонтуватися чи ні, чел? Техніка знищена, в дах, прекрасно. Не встиг він відремонтуватися. Блін, я знову додушив до респи їх. Прикольно. А, ну отомстюн на Х двадцять дев'ять Т. Ну ясно, ясно. П'ять фрагів, асіст. Прекрасний бій, насправді, чудовий. Можна навіть ще на дроні вилетіть. Їх уже більша половина команди лівнула, наших теж, звісно, багато лівнуло, але все ще наших більше. Давайте пошукаємо собі ціль. Ось, наприклад, хтось їде. Спрут, здається. Да, це спрут. Спрут з розламаною гарматою. Ага, його вбили. Зенітки мертві всі. От якби коли я на винищувачі вилітаю, поштурмить. От якби тоді такі всі зенітки були мертві, ну, було б класно. Це якась фігня. Коротше, та нікого вже й не видно, вже й точка в них падає. Це було живе, але вже не живе. Ну да, да. Я навіть на дроні вже не постріляю ні в кого. Та й їх уже двоє лишилось. Ладно, давайте в наступний бій, в цьому вже робити нічого. А от цього разу ми потрапили в саму-саму дупу списку, проти нас буде більшість танків дванадцять сім. Ну от і подивимося, як ми будемо виживати в таких умовах. Да-да, два сім В, П С О, два шість. Ну і я такий на ПЛ-ці, як бідний родич. Хоча насправді з новим толомом тепер уже і не бідний. Бамс, критичні ушкодження. Казну йому виламали. Як справи в тебе? А ось і твоє декольте, тут ще один виїхав.
Питання в тому, куди він проскакуватиме, і чи проскакуватиме він взагалі. Десь він сюди проїхав. Опа, тут противник. Чи що це? Так, противник. Давай арту сюди дамо. Так, чисто шуганем. А чесно кажучи, я би тут з превеликим задоволенням задимив би. Хоча он ПСО хай йому... Ой, ти йо-майо. І тут, виявляється, вже об'їжджають нас, кругом нас уже об'їжджають. Ммм, блін, давай-ка і правда розкидаємо дими. Звалим звідси нафіг, чесно кажучи, не подобається мені ситуація. Влучення. Ну, не встиг нормально прицілитися на ходу. Це ще пощастило, що він по мені не влучив. Заодно відремонтуємося, щось мені там дрібничку якусь зламали. На, слухайте, в дупі списку от стало вже складніше. Уже так вольготно собі тут не покатаєшся. Бляха-муха. Не влучив, не влучив, мені кінець. Да, да, корпус у нас хрустальний від два четвертого, от і ваншот. Ну, а я БВМ-ку, на жаль, декольте не вицілив, ен ел де там не видно було, я не знав, він ен ел де там за схилом сховав чи не сховав, тому вирішив спробувати вистрілити в декольте, ну і не влучив, влучив у ве ел де, в ДЗшку, і, звісно, не пробив. Треба було стріляти у гармату і вже потім розбирати його на запчастини, ну, тупонув, що поробиш. Давайте ще один бій. тридцять восьма паралель і знову дупа списку. Ну, тим цікавіше буде подивитися, чи дійсно я правий, чи дійсно в дупі списку зараз нам складніше. Ну, звісно, звісно, складніше. Будь-якому танку, коли він в дупі списку, йому складніше. Але все одно, як не крути, ПЛ-ка стала гратись набагато-набагато краще і цікавіше, ніж раніше. Я ось, до речі, недавно докачав СЕП В два, лишилось його в топ вивести, теж зроблю вам відосик по СЕП В два скоро. Ну, до речі, як бачите, СЕП В два, не дивлячись на те, що він важчий, ніж ми, здається, він їде так само, як ми. Ми не швидші за Абрамсів, навіть за топових. Які прям важелезні. А, блін, прошляпив. А куди ти виїдеш? Ти сюди виїдеш чи ні? Напевно, сюди він не виїде. Блін, два танки прошляпив, а міг зробити фраги, до речі. І що це було зараз? Хто вистрелив? А, о! На, постій на гусениці. Оце звідки настрілює? Як зрозуміти? Я абсолютно не розумію, звідки по мені стріляють. Поняв? Так, критичні ушкодження. Ну і мені впаяли, але я витримав це. Зламали, по суті, тільки систему нічного бачення та систему керування вогнем.
М-м, ага, отак от, да? Поняв? Не задамажив. Буває. Асіст, чудово. Ну да, да, в дупі списку складно. Складно проти БВМок. Дев'яностиків. Та блін, треба ж було в казну мені влучить. А я вже натиснув кнопку пострілу. Але не встиг, долю секунди не встиг. Угу. СП два здох. Якийсь у нас сумний бій виходить. О, його вбили. Ідеально, прекрасно. Але більше я з цієї позиції поки нікого й не бачу. В самому початку прошляпив, а міг спокійно зробити два фраги. Ну, хто ж мені винен, да? Привіт. Деградація. Ну, хоча б деградацію ми спокійно розбираємо на запчастини. Це вже приємно. Опа, а нас тут уже об'їжджають. О, привіт, критичні ушкодження. Давай-ка скористаємось лазерним дальноміром і впаяємо все-таки цьому спруту. Люблю цю позицію на тридцять восьмій паралелі. Стоїш собі весь бій і накидуєш. Проблемка тільки в тому, що нас тут трошки об'їхали. Ага, його вбили. Чудово. Там зенітка з'явилась. Угу, точку С наші захопили. І тут таке ніби більше нікого й немає. Ну все, окей, можна їхати. А, я так розумію, це знову турбозлив для ворожої команди. Ну, тим не менш, навіть у дупі списку он два фраги, два асісти, але якщо грати від позиції, нікуди там сильно не рипаться, ну тоді да, тоді можна щось якось навоювати. Але у там топі чи майже топі ця штука почуває себе дуже комфортно і вольготно. Це тільки в дупі списку нам трохи складно. Але знову ж таки, якщо зайвий раз не висовуватися, грати обережно, то все буде прекрасно. Страйк Ігл наш розлітався, штурмить. І літає так ще вольготно, нічого не боїться. Я коли так літаю, мене заземляють відразу, блін. Ой-ой-ой-ой-ой, а оце я, ну, а я його і не побачив. Ну, типу, да. Поки він по мені не відстрілявся, його зовсім не було видно. Ну, з іншого боку, ну а що я тут очікував, як воно на респі стоїть просто і все на цьому. На тридцять восьмій паралелі складно побачить противника. Ладно, в принципі, по ПЛці то все зрозуміло. Максимально зрозуміло. Дупа списку, стій на позиції, не рипайся, топ списку можеш пушить. От, власне, і все. Так, тут у нас є бук, але який зараз Мені здається, приб'ють. Ну да, да. Кінець йому. Ця скотина стоїть собі чилить. Ну, мені до нього ще долетіть треба. Це той самий дев'яностик, який мене вбив, да? Я думаю, зараз йому показало, що його опромінюють, да? Але щось він на це не дуже реагує, міг би задимить. Хоча, може, в нього димів уже не лишилося. Ну, ведем наш Hellfire потихеньку. Сподіваюся, він не здохне до того часу, як мій Hellfire долетить. Ти диви, який живучий, йому навіть кап залетів, а він вижив. Бам! Око за око, братан. Ну от, помстився вже приємно, під кінець бою. Нормальний бій насправді для дупи списку. Давайте до висновків. Що ж таке Leopard два P L на даний момент після декомпресії? Ну, те, що йому дали топовий лом Д М п'ятдесят три, це дуже круто. Бо раніше, коли він потрапляв у дупу списку, нашого лому K W дуже сильно бувало не вистачало. Тепер же у нас із цим усе чудово. Так, совків все одно треба вицілювати в декольте, в дах башти, Н Л Д, каток смерті і так далі, але дамаг нормальний, пробиття гарне, швидкість динаміка є, і навіть коли ми граємо не в дупі списку, нас можуть не пробивати в башту. Ну а що ще треба для повного щастя? Корпус так від два четвертого, хрустальний, лопається будь-куди по суті, але від башти трохи пограти можна. Топовий теплак, єдине, що перезарядка гірше, ніж у Абрамсів на експертах. Але то не критично. Грається в цілому машина приємно і, ну, набагато приємніше, як на мене, ніж було до декомпресії. Тому так, ПЛК зараз дуже крута, єдине, що немає під неї нормального великого сетапу, хіба що брати її до дванадцять сім, до два п'ять, два шість, П С О і два сім В. Ну або купляти топовий Prem Hornet і хоча б таким сетапом грати на дванадцять три. Ну і на цьому у мене власне все. Дякую за перегляд. Не забудьте на канал підписатися, якщо сподобалось, і почуємось у наступних відео. Бувайте!